Китайська пердулька перестала пердіти. Пересох конденсатор. Відповідно, вийшло з ладу підсилювач, точніше міст. Два підсилювача в мості. Збираю, а воно не працює. Порухав, запрацювало. А канали через один. Стукаєш. О! Пішло. А знайти не можу. А знайти, де контакт відходить, не можу. Не пропаяв, не знайшов. Думаю, чистити реле. Та, таке враження, що десь на реле воно не контачить. Чищу контакти, і пристрій починає адекватно працювати. Хто би міг подумати? Просто, як то кажуть, від старості, від віку, від пердячого газу ненавантажені реле почали глючити. Так буває. Добра вам, рідненькі. Сьогодні я, напевно, вам буду показувати, як наші люди вміють обманювати. От приїхав інвертор. Розбираю, бачу, гвинти зализані вже і один відсутній. І якби розумію, що щось не так, тому що так завжди. І відключена частина дротів. Знімаю кришку, і що я бачу? Випаяні мікросхеми, гвинти додаткові стоять тут. Інвертор перепаханий. Лізу в переписку, людина заявляла переплюсовку, тобто при підключенні переплутала плюс-мінус і якби інвертор перестав працювати. Але випаяні з дірками високовольтні драйвера, це є синус інвертор і вихідний каскад розпаяний. Вибило з дірками інвертора. Якщо їх вибило з дірками, то якого дідька має тут переплюсовка бути? Переплюсовка йде по низьковольтній частині, а високовольтний модуль живиться через імпульсний трансформатор і через стабілізатори живлення. Стабілізатори живлення вроді як виглядають непробитими. Ану, по конденсаторах пройдемося. Та, але шимки з дірками. Тому, якби, скоріше за все, це був зустрічний струм. Для чого обманювати? Чому не сказали, що в інвертор були втручання? Запобіжники цілі. Перевіряв всі і маємо чітке коротке. Тобто силова частина спалена в хлам, вихідна частина, очевидно, спалена в хлам. Якщо вигоріли з дірками драйвера, то силові ключі точно погані вже. І, скоріше за все, як ми раніше зустрічали, мертвий процесор. Ну що ж, вітаю вас, ви мене обманули. Беру за діагностику, відправляю назад. Щоб мені не притикали, що я діагностики не зробив, а за неї гроші взяв. Роблю діагностику. З транзисторами зрозуміло, там все цвяхи. Мікросхеми з дірками вже хтось до мене здув. Коротких немає, але при заживленні модуля маємо споживання 220 мА. Це фактично все на проц і на два операційника.
Напруга на проц занижена, 4,8 вольта получається, і страшно гріється стабілізатор 5-вольтовий. Тому заживлюю проц напряму і бачу споживання проца 230 мА, що не є нормою. Тепер гріється проц, а не стабілізатор, і однозначно знаємо, що маємо випалений проц. Тобто нам треба шукати знову ж таки модуль і міняти абсолютно всю силу. Плюс можливі підводні камені через стороннє втручання і невідомо, що ще де погоріло по платі. Я вважаю, що такий інвертор ремонтувати сенсу немає, а враховуючи, що замовник обманював, то навіть не хочу продовжувати. Пакую, відправляю, з вас діагностика. Той рідкий випадок, давно в мене такого не було, щоб EcoFlow приїхало неперекопаним. А, лак засох, то ж треба. Капець. О, пішло. Файно. Приїхав EcoFlow, не перекопаний кривими руками. Деталі доступні. Точніше, вже маю на запасі типові проблеми. І, в принципі, якщо воно ще не лажене, не мучене, то ремонтується фактично в той же день. Є, працює. Сьогодні комусь повезло. Файно, ще тільки розряджу, заряджу на номінальній потужності і буду видавати. Що то він виключився? Чи вже згорів? Ні, ще працює. 500 з гаком ватт я в нього вдуваю, значить просто розрядився до 6 і відключився. Так, байпас. Переключився, пішла зарядка. Навантаження вже можна знімати. Я думаю. Так, а що струм зарядки такий маленький? То часто буває, люди або не розуміють, або не розбираються, або понатикують без зна чого. От казав чоловік, що нічого не змінював, ніяких лімітів, а зарядка йшла 100 Вт. Розігнав, дуже просто як. Ось є пристрій в додатку. І всього-навсього було включений ліміт зарядження. Точніше, не ліміт зарядження, а повільна зарядка від мережі змінного струму. Ось ця опція була активна. І відповідно він 110 Вт більше не брав. Опцію відключив, маємо повноцінну зарядку. Читайте інструкції, пам'ятайте, де що і для чого нажимаєте. Тепер тільки не забудьте відв'язати його від свого аккаунту, щоб людина не мала потім проблем з підключенням. Ще й опція автоматичного регулювання обертів вентилятора. Вона вам дозволить отримати тишину, але кофлячка буде смажитися як на пательні. Не знаю, корисна та опція чи ні, як для кого, кожен на свій розсуд вмикає чи вимикає. Тому що Ці штуки є досить гарячими. Ямаха настрашилась війни і ніякого Natural Sound уже не видає. Нічого не світиться, нічого не гудить, не стріляє, не реагує на кнопку, як казав власник, запобіжники цілі. Лізем під кришку. А під кришкою тут традиційно величезний випромінювач тепла. Зроблений цікаво, як алюмінієва пластина і з фольги ребра причіплені. Це стандартно так роблять, тут запитань немає. Діодний зміст з конденсаторами – це живлення двополярне вихідного каскаду, по ідеї, або преампа, скоріше, бо ось вихідного, мабуть, з великими банками. Хоча тут вихідний підсилювач. Ну, якось так. Аж 3 камертона на трансформаторі, я то люблю. Комутація захисти, радіотюнер і от основна цифрова частина, плюс передня панель і чергове джерело живлення. От з того місця треба починати, дивитися, чи є чергове джерело харчування. Далі, що є на кнопці, чи є щось на кнопці і чому він не вмикається. Тут ще така класна зірочка є, напевно, земля спільна. О, така звізда мідна. Прикольно. На накопичувальному конденсаторі дежурки є 10 з копійками вольт, а на кнопці нема нічого, тому і реакції бути не може. Бо нема на що реагувати. Треба шукати, що з черговим джерелом живлення по виходу, куди воно йде і де що гріється. На кнопці біля 170 Ом це дуже мало, підозріло. І не було реакції на кнопку. Саму кнопку поміняв, тепер реакція є чітка, кнопочка працює гарно, але опір далі той самий. Тобто цей опір йде десь з морди, з плати керування. Треба шукати, що куди. Якщо відключити шлейф тут, опір зникає, значить не морда. Значить, на ось цій основній платі цифровій треба шукати проблему. Роз'єми тугущі, як молодша дружка, тяжко витягнути, страшно поламати. Але ось плата в нас в руках. Що ми на ній маємо? З цього боку нічого цікавого, крім іоністора. Ось такі антени для фіксації дротів. Все розписано. Цікаво, чи є сервіс мануал. І процик. І десь от з того процика йде 170 Ом. І мені це не подобається. Сюди заходить шлейф з дежурного чергового блока живлення. Схема доступна. Ось він, Power Switch, іде від землі через резистор і напряму на 74-ту ногу процесора. Та, Power Switch. І тут би мало бути 5 вольт, якщо я правильно розумію. Ну що ж, ходіть процесор шкрабати. Тож беру паяльник, лоскочу ним процесор, щоб він задер лапку, і дивимося, що ми маємо в результаті. Кнопка четверта нога. Раз, два, три, чотири в нижньому ряді і на землю. В нас безкінечність, але земля на лапку процесора.
Ми маємо якихось 60 Ом. Процесору прилетіло, кудою як не зрозуміло, але треба починати з заміни процесора. І відповідно це мусить бути з прошивкою, або прошитий, або плата з тіла з донора. Що з тим робити далі, буду думати на свіжу голову. Ще треба розібратися з живленням проца. Живлення проца має бути 5 вольт. 10 вольт з дежурки — це є норма. Мінус ми знаємо. І он десь ось тут має бути стабілізатор. Тут нічого, тут ми маємо 10 вольт і тут ми маємо 5,44. Живлення якби в нормі. Споживання зайвого нема, процик не гріється, просто якогось дідька він в короткому по лінії включення. Тяжко. Прошивки не знайшов, процесора не знайшов, донора не знайшов. На жаль, поки що Yamaha перетворюється на підставку під вазонки, принаймні до часу, поки не знайдемо комплектуючі.